Всім привіт, друзі! Покажу зараз вам магнітні кабелі для зарядки тип C, Type-C на магнітах. Надзвичайно якісні, вони бувають різні, різного, різної якості виконання. Ось ці дійсно я зацінив, вибирав різні для себе, для одних виробів оптом. Можу сміливо ось ці порадити. Зараз вам їх детально покажу. Постачаються вони, до речі, навіть в різних, ось ця матова, напівпрозора упаковка, ця прозора. Ну, китайці там які хочуть ставлять. От. Зараз я вам все покажу, як вони виглядають на призйомці. Коли купуєте, дам декілька порад. Вибирайте, з, щоб кабель був прошитий ось такою е, е, плетінням з товстої нитки. Така тканина. Тканинне плетіння. Ось так вони виглядають, дивіться. Абсолютно однакові, що то, що. О, дивіться, яка якісна ця плетенка. Кабель, до речі, товстий. Чим товстіше вибираєте, тим він довше у вас буде служити. Товщиною цей кабель чотири, ні, п'ять, десь чотири-п'ять міліметрів. чотири. чотири, чотири з половиною товщина. Дійсно товстий. От. чотири з половиною міліметри. Так. І от, дивіться, покажу вам такий метале, металевий корпус, матовий металік червоний. Вимкну спалах, щоб вам краще було видно. Приємний матовий такий колір, не глянець. Ось такий я вибрав для своїх приладів. Буду використовувати їх в дозиметрах. Всім рекомендую. Фірми тут немає, не пишуть китайці.
Далі ось магніт ось такий міцний, до речі, дивіться. Не можу він. Ого, так на відрив навіть в мене не виходить, тільки на згин. Ось так. Притягується здалека. Дивіться, я ось тут тримаю, пускаю. І він притягується. От, будь ласка, знизу вверх притягує. Потужний, далеко. Тип С, Type-C, як бачите, він ось так прокручується вільно, не розмикається, нічого йому не буде. Супер, бомба. Клас. І ще світиться, напевно, зараз вімкну. Подивимось. Дивіться, яка гарна матова, е, такий срібний металік, червоний корпус. Давайте під'єднаю, подивимося, як вони світяться. Цей так само. Такий самий. Все аналогічно. Зараз під'єднаю. Так. От. Так світиться. Так, я думав. От. Бачите? Ой, світиться і ось там всередині, там де магніт. І ось тут. Ну, зараз яскраве сонце, вам погано видно. І все одно видно. Ось так. Тобто вночі ви його добре будете бачити. Все супер. Давайте інший під'єднаю. О, так само. Павербанк переходить в спячий режим, бо немає нагрузки. Навантаження. Ось. І ось тут світиться всередині, бачите, такі класні кабанки. Цими я задоволений, можу сміливо рекомендувати. Інші, чесно, я не пробував е, користуватися. Я зразу обирав е, по якості, по зовнішньому вигляді, от по кабелю, по товщині кабелю, по тому, яка зарядка тут, які магніти, все повністю тут, а якість виконання. Ось ці найкращі, які знайшов в Україні. В Китаї не дивився, але в Україні їх повно, вибір великий. Але можу сміливо радити саме ось ці, тому що на руках вони, я вже в них впевнений. Все, всім до нових зустрічей.